Все, от тепер будемо розмовляти, щоб я дала послухати Олексію Оскеру.
Угу. Я понял.
Так, ти кажеш, демон по званню він старший там чи хто? Командир?
Ну да, це у нас в роті він.
Угу. Пан ви на нього кажете.
Ну да. Там є пан Сергій, пан інструктор.
Мгм. Я просто записываю, если что еще. А, вообще зачем записывать, если там запись іде этого.
Угу.
Ага, так, ти нічого не підписував, крім одної бумажки, що ти приїхав у час, прийняли тебе в час.
Ну да, що, ну, на цю служить.
Ой, Боже.
А так, ну, не присягу, не там бумажки якісь різні.
А що вообще там, а що вообще кажуть там?
І на,
Що казали тобі вообще там?
ну, <coughs>
Тебе що болить?
ну, вообще, ну, кашель, це от соплі були, та, ну,
Оце із-за цього тебе положили в больницю, що в кашель?
я не знаю, ні, це не то.
А плохо тобі чого стало, що боліло?
Ну, у мене ж, ну, як сказати, я ж ото, ну, стояв на учеті у сімейного врача ж, це ото ж у Вишгороді.
Угу. Угу.
От, ну, там кожну неділю той, я ж заповняв щоденник, ну, там тиск,
Ага. Кожну неділю ти заповняв щоденник, який в тебе тиск.
да, ну, і кожен день по одной, в день, да.
І таблетки. І в тебе піднялось давлення, і тебе відправили в лікарню.
А це в мене, ну, це другий день.
Тиск.
Ну, як сказати, і тиск, да, це перший раз мені міряли, був на 140.
Угу. А другий?
А другий раз, ну, це з цього, з бліндажа йшли, зайшли, поїли в столову, потім вийшли, ну, на курилку.
Угу. Угу.
І, ну, мене почало, ну, я почав, ну,
Труситись?
ні, ну, як ото замерз.
Ага.
От. Туди-сюди, і це почало. Ну,
Плохо стало.
да.
А тиск який був, не знаєш?
Не міряли.
Угу. Відправили в лікарню.
Ні, потім я до лікаря, ну, до медика підійшов.
Угу.
Сказав, що до чого. Отож, карточку ту дав, що, ну, від сімейного.
Що ти хворий. Угу.
Да. Ну, що я на обліку в сімейну стою.
Угу.
Він ото подивився, що, ну, мені, ну, і дійсно треба було, ну, лягати.
Ну, я поняла. Угу.
Та хоч би я і в Вишгороді ліг.
Угу.
Ну, прокапатися, як кажуть.
Я поняла.
Ну, от.
Ну, а вони ж бачать, що ти хворий. Ну, чого вони тебе держать? Я не понимаю.
От я не понимаю. Один, ну, вообще, ну, отам есть, ну, по званию.
Ага, кажи.
Той.
По званию хто? Пан Сергій чи пан хто там?
Не, не, не. Забув. Ну, короче, там він один такий.
Угу.
От. За присягу, ну, що, типа, если я, ну, не дам згоду,
Не підписуєш. Угу.
то, ну, я буду так казати, як він. То оскорбляв, то, ну, нашому.
Кажи так, як він казав, кажи всю правду, не бойся, синок. Потому що це тебе швидше ми витягнемо, понимаешь?
Я і так знаю. Я розказую все, як воно є.
Розказуй, синочок, розказуй.
От. Те, що та людина оскорбляла, ну за що?
Угу.
Це вже не перший день.
Це як тебе привезли, він тебе постійно оскорбляє, правильно?
Да.
Ну, він тебе там не бив? Чи бив?
Ну, як?
Кажи правду, Саш. Не бойся.
Не бив. Ото коли мене, ну,
Тебе забрали, тоді били.
ні.
Ні, це що? Тебе били взагалі чи ні?
У мене кашель, я сильно так не можу все докладно.
Я поняла, я жду. Не переживай, медленно.
От.
Кажи постепенно.
От коли цей, ну, мене вислав, щоб, ну, чи я передумав, ну, чи не передумав, щоб підписати оцей присягу.
Угу. Угу.
Я кажу, ні, я ще подумаю.
Угу.
От. Я собрався виходить, він ззаду, ну, за шкірку хватав.
Ага.
Це хорошо, що, ну, пан Демон йшов і побачив. Та йому, ну, піндюлі дав.
Угу. Угу.
А в мене якраз в той день мені було плохо.
Угу.
Мені пан Демон лично сам купляв таблетки.
Угу.
Оноріо.
Угу.
Ну, а цей пан Демон, що він вообще взагалі, як? Він бачить, що тебе треба відпустити, чи їм все равно, вони тебе все равно до останнього дожимають, щоб ти прийняв присягу, правильно?
Ну, вони ото, ну, як сказати, два тих нормально до мене, ну, відносяться,
Угу.
а оцей ненормально.
Угу. Не помниш, як його звати? Чи кличку його?
Ні, я всіх толком ще не запомнив.
А тебе як забрали, побили, правильно, Саша?
Куди забрали?
Ну, як тільки забрали в Одесі, тебе били?
Та це воєнкомат.
Ну, там били тебе?
Ну, як на одну часть поїхали, щоб я пішов служити.
Угу. Угу.
От. Поїхали вроді щось. <coughs> Щось, ну, той очкарик, ну, воєнкоматський, щось там наговорив, вроді, ну, я, ну, не нужен.
Угу.
От. А я ж, ну, не сидів. Я ж теж підходив, казав. От. От. Отож, ну, мене позвали, щоб я побалакав.
Угу.
Отож я балакав, балакав, потім мені сказали: "Вийди". Я ото вийшов, стояв, ну, і пішов. А потім притормозив і вернувся назад.
Угу.
Ну, що, ну, далі сказати. От. А очкарик потім оце виходить і каже: "Ти чого йдеш? У машину давай". А я кажу: "Я хочу дещо сказати". Я сказав в машину. Тобто мене розвернув і в спину ударив.
По голові били?
Ні.
По спині только.
Ну, це, а там один очкарик.
Угу.
А так в воєнкоматі то теж знущалися, оскорбляли, ну не трогали.
Угу. Оскорбляли только, правильно?
Да.
Хорошо. Так, ще, ну то хорошо.
Їсти давали.
І ще одне питання.
Ага.
Ти з адвокатом взагалі розмовляв?
З яким?
Ну, з цим, що наняла його Інна і Наташа.
Перший чи який?
Один вообще адвокат, другого нема, один тільки.
Ну, от не балакав я.
Ні з яким адвокатом ти не розмовляв?
Ні.
Бо я сьогодні, ми були з мамою твоєю там у адвоката цього, поняла? Ну, це що Наташа сина й наняли.
Ага. Ага.
І він сказав, що він з тобою розмовляв один раз.
Я де?
А я кажу, я ж у нього дізнаюсь, бо він же не на связі, хлопець брехать не буде. А він, я вам кажу, я з ним один раз розмовляв, я йому дав інструкцію, що робити. Коротше, він збрехав, він з тобою ні разу не розмовляв. Правильно?
Так я його взагалі не бачив.
От. І не чув. Правильно?
Він даже якщо приїхав би на часть, його б не пустили.
Ні, він казав, що по телефону з тобою розмовляв.
Ніхто со мною не балакав.
О, оце я хотіла почути. Саш, короче так.
Даже если по телефону, телефони нам видають раз у четверг.
Угу. Я поняла.
От.
Действия які? Дай Бог спасибо, скажи і передай від мене цьому мальчику, який лежить з тобою рядом. Дякую йому, що він дає трубочку, що він это.
Угу.
Це хорошо, дуже велике дякую йому. Потом, надеюсь, що завтра я позвоню і ще, дай Бог, щоб він взяв трубку і дав тобі ще телефон, потому що якщо хлопці прийдуть, до яких я зараз поїхала, вони ночі прийдуть.
Ага. Угу. Угу.
Ну не буду ж я ночі тривожити, правильно?
Угу.
Ну, це некрасиво буде. Вот.
Не, ну, щоб я просто, ну, от, тоже знав, що от ви, що, позвоните, щоб я тоже вже знав.
Санек, завтра утром я буду звонить, тобі це раз.
А скільки?
Скільки можна, скільки й наберемо. Или можна ночью сьогодні позвонить. Спроси в нього, можна попозже? Я просто не знаю, скільки вони являться, ці пацани-журналісти.
Угу.
Бо я в Києві зараз знаходжуся, у них в квартирі сама сидю, жду їх. Поняв?
Угу.
Щоб що рішати далі за тебе.
Ну, це я, ну, спитаю, якщо що.
Да. Ти можеш, він зараз біля тебе там в палаті?
А, ні.
Немає, да? Ладно. Ну, я наберу, ну, если.
Ні, ну, ось, дивіться, якщо вдруг мені позвонити треба, ну, це добро є.
Ага.
Я вчора Інкі дзвонив.
Ти сьогодні дзвони Вінки.
Вчора. Чи сьогодні?
Сьогодні, сьогодні, Саш, сьогодні ось недавно <laughs> ти дзвонив, Санечок.
Що? А время яке?
Ти просто, ну,
А, точно. Да я ж на время не дивився.
да. І це сьогодні ще. Потому що вона мені сьогодні сообщила, що ти вийшов на связь, що ти в лікарні.
Ну да, це я.
Вот. Така ситуація. Ти скільки сказали, в больниці будеш, поки не виздоровиш, правильно?
Ну, вообще сказали, що, ну, неділю.
Угу. А тебе лічуть від кашля чи від чого?
От. У моїй карточці там написано, що я ж, ну, психолога був ще отам, у Вишгороді.
Угу.
От. Мені, ну, він написав, він ще з мамою балакав.
Угу.
От. І написав, ну, в тетрадці, ну, карточці, що мені, ну, треба лягати все одно в лікарню
Угу. Угу. От.
на неділю. І після тої, ну, лікарні, ну, я мог би <coughs> оформити якусь ну, деньги, що получать.
Угу. Пенсию.
Не знаю.
Ну, группу оформить, наверное.
Да.
Угу. Я поняла.
Вот.
Саш, слушай мене внимательно.
Ага.
Ну, ти ж знаєш мене, ну, тетя Света, мамина сестра, да.
Я понял.
Я занялася тобою. Я бросила все, я поїхала в Київ.
Ага.
Присягу не підписувати,
Я понял.
не приймати.
Я
Неділя. За неділю, я думаю, ми щось вирішимо. Ми сьогодні вже щось вирішимо конкретно.
Ага, я понял.
З того адвоката, походу, він не буде в тебе адвокатом, тому що ми від нього будемо забирати гроші. Це, да, це точно вже Інна сказала, щоб забирати гроші.
Я знаю. Я знаю.
Вот. Оскер, в якого я зараз знаходжуся, може, ти бачив його коли-небудь по...
Ага. Ну, в Ютубі бачив.
Да. Оце я зараз у нього, він журналіст, він хороший волонтер, в нього багато знайомих, він тобою вже теж зайнявся.
Ага. Угу.
Я думаю, що ми тебе витягнемо.
Ну, буду надіятися.
Не будеш надіятися, а надійся. Все буде добре, ми тебе не бросимо. Ми тебе любимо. Мама тебе теж жде, Інна за тебе теж жде, Інна тебе любить, за тебе дуже переживає.
Я знаю.
Все буде нормально, Сашенька. Я тебе витягну. Я розіб'юся, я поможу. В крайнем случае поїду і заберу тебе з больниці.
Ага, ну, о. Есть мысль.
Документи твої, правда, в части. Плохо.
Так, есть мысль.
Кажи.
Ось дивіться, з моєї роти
Угу.
троє чоловік збіжало.
Ну так а що тобі збігати, якщо ти нічого не підписував? Ти там взагалі не числишся по закону, якщо так розібратися. Ти присягу не приймав.
Ну, так мені грошей не будуть.
Яких грошей?
Ну, не будуть.
Ну, це що зарплата 10-го.
А за що? А тобі зарплата ще буде приходити?
Не буде, бо я не підписав, карточку не оформляв.
То нахер вони всрались ті гроші. Головне, щоб тебе оттуда витягнуть.
Ой, я взагалі кажу, що це теж документ, що підписувати треба.
Ну ти його не підписував.
Я нічого не робив.
Правильно, нічого не підписуй, Саша.
От. А от ті, які хлопці збіжали, троє з роти, і вони їм нічого не роблять.
Угу.
Тобто,
Не шукають.
не шукають взагалі.
О, бачиш? Нормально.
Тобто, ну так дивіться ще. Вони хоч і числяться в списках, але й вони їх не шукають.
Ага. Ну.
Тобто, їм йде зарплата ще за тих, що їх немає.
Ну, то вони ці демони там, чи хто там, да, пани, це ж вони будуть за них зарплату получати.
Да.
От, бачиш? Ну, ми тебе витягнемо по закону.
Ну, от. А я ж, ну, пацану кажу, ну щось кажу не так. І якщо було, ну, дійсно, вони б, ну, взяли б машину та поїхали шукати. А так кажу, ось дивіться, вони сидять.
Ну, да.
Хлопець пішов, утік.
Угу.
І все. І вони сидять.
А ти не можеш там когось попросити, щоб тобі привезли телефон там, чи документи, чи нельзя це, не привезуть, да?
Це якщо б родичі були,
Угу.
то вони могли туди поїхати, забрати телефон і могли привезти.
І забрати. Я поняла.
Тим більше, той знає, що я в лікарні. А тут телефон треба.
Угу.
Тут дозволяють.
Я поняла.
От.
Ой,
Ну, в принципі, вони самі не знають. І тримають, і не знаю.
я поняла. Ну все, Санечка. Короче, що я хотіла, то я дізналася.
Ага.
Головне, що я тепер знаю, що ти в лікарні в Бершаді.
Да-да-да.
Зараз прийде Оскар, ми з ним пообщаємося, я дам розмову цю послухати йому. Щось будемо вирішувати. Якщо ти нема цього мальчика, що телефон у тебе, ну, зараз балакаєш ти по телефону, рядом його немає?
Я не знаю, ну, тут я ж, ну, як сказати, ну, одна спальня, ну, я в дальній самій лежу.
А, він не з тобою?
Ні.
А, він в другому.
Ну, якщо що, я, ну, скажу.
А ну, зараз піди туди до нього і попроси його, якщо я не знаю скільки, може ночі, можна набрати, він дасть трубку.
Сейчас
Якщо ні, то тоді завтра утром.
я позову. Я позову.
Да, позови його. Як його звати, не знаєш того мальчика?
Та сейчас питаю.
Угу.
<coughs> Бо мені ж тяжко одною рукою виходить.
Угу.
Мені ж вчора капельницю ставили. Ні, сьогодні.
Ага.
Як я приїхав.
Я поняла.
Так що я одною рукою.
У тебе катетер стоїть?
Да.
Угу.
А як тебе звати? Звати як ти? О, Серега. Да. З тобою хочу.
Угу. Сережа,
Да, чую.
можна тебе попросити? Просто я не знаю, коли хлопці прийдуть, до яких я поїхала. Якщо я ночі наберу, ти зможеш Саші трубку дати? Чи завтра утром краще вас набрати, щоб дати йому трубку?
Наверно, утром.
Хорошо, а в скільки можна позвонити?
Не знаю, даже скільки щоб.
Ну, после 9 часов?
Ну, після 9, да.
Угу. Все, Сереж, пожалуйста, я наберу, дасиш йому ще раз трубочку.
Добре, да.
Дякую велике тобі. Спокійної ночі.